Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг по саморозвитку та мотивації. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як побороти інтернет-залежність. Почну з питання, чому, навіщо нам долати інтернет-залежність? Справа в тому, що інтернет-серфінг, тобто коли ми переходимо з однієї вкладки на іншу, коли ми багато часу проводимо в соціальних мережах чи розважальних порталах, коли ми шукаємо одне, а знаходимо себе через півгодини на статті з Вікіпедії про середньовіччя Англії і так далі і тому подібне, це все не окей. Це все змушує наш мозок розфокусовуватись максимально, і чим більше ми будемо в такому режимі розфокусу, тим важче буде зібратись, концентруватись, сфокусуватись на своїй роботі. Власне, про це все можна прочитати в книзі Кела Ньюпорта «Не турбувати». Автор взагалі виділяє два види діяльності. Перший варіант – це поверхнева робота, тобто коли ми а, хапаємось за багато справ, робимо це тяп-ляп, одночасно. Класичний приклад офісного працівника. А, тут я виконую якусь задачу, паралельно мені потрібно знайти якусь статтю, знайшовши цю статтю, я знайшла ще паралельно п'ять інших, які, можливо, навіть не дотичні до цієї теми. Потім повернулася на перевірку пошти, побачила у мене якийсь лист, почала відповідати на лист, але оскільки заглибитись в саму тему листа я не можу, бо я зайнята іншим завданням, я не зрозуміло, що відповіла на лист, вирішила це перенести. От такого типу робота автор називає поверхневою. Тобто, коли ми не концентруємось, не фокусуємось і щось виконуємо. Мінуси цієї роботи, мені здається, очевидним. По-перше, жодної концентрації, жодного фокусування. А по-друге, ми не виконуємо і не заглублюємо жодне завдання настільки глибоко, аби дослідити його максимально, відповідно, виконуємо недостатньо добре. І ще одне, це вже більше до мультизадачності, але теж вважаю, варто про це згадати, що а, коли ми працюємо саме таким чином, то, по-перше, наш мозок перестає вміти фокусуватись на одній задачі одночасно, це як м'ясо, яке потрібно тренувати. А по-друге, ми начебто постійно в процесі, тобто ми начебто постійно щось робимо, але результату нуль. Відповідно, поверхнева робота, як говорить автор, рано чи пізно буде замінена на певні роботи, напівавтомати, тобто робитиме це максимально автоматично для того, аби не задіювати людей в принципі. І другий варіант роботи, який автор говорить, завжди буде в ціні, завжди буде цінний, а отже і достатньо добре оплачуваний, це робота глибинна, тобто коли ми а, начебто занурюємось в роботу максимально. До прикладу, коли нам потрібно написати якусь статтю, проаналізувати якийсь текст, так, зробити певну аналітику, зробити певний якийсь аналітичний звіт, так далі і тому подібне, нам потрібна концентрація. І відповідно, чим більше ми будемо серфити, чим більше ми будемо так, знаєте, перестрибувати задачі на задачу, а, тим важче нам буде концентруватися, важче буде фокусуватися. Я часто чую від різних людей про те, що Я не можу читати довго книги, бо мені хочеться, не знаю, мене відволікає повідомлення в інстаграмі, я хочу зайнятися іншими справами і так далі і тому подібне. Так от, це проблема не з книгами, хоча деколи бувають нудні книги, я не заперечую. Це проблема з фокусуванням, тобто ви не можете сконцентруватись на тексті. Не ваша вина, справа в тому, що якщо ми постійно серфимо, а наше покоління – це покоління інтернет-серферів, то рано чи пізно оця, оцей м'яз фокусуватись на серйозних задачах просто розслабляється і приходить нікудишній стан. Саме тому сьогодні будемо з вами говорити про те, як позбутися інтернет-залежності, як менше серфити, як менше сидіти в соціальних мережах. Я думаю, що ці поради будуть вам корисними. Більшість з них я взяла з ось цієї книги «Не турбувати» Кела Ньюпорта. Однозначно вам її рекомендую, тому що, по-перше, автор розповідає цікаво про концентрацію, про фокусування, про те, як робити складні задачі, як відключатися від інформаційного шуму. Мені здається, книга буде корисною. Отож, декілька дієвих методів, як позбутися інтернет-залежності та соціальної залежності перш за все. І перший метод – вимкніть сповіщення. Здається, начебто дуже просто, але насправді це вирішує ряд питань, коли ви на вашому смартфоні просто вимкнете сповіщення з усіх соціальних мереж, з інших додатків і так далі і тому подібне. Що це вирішить в подальшому? Кожного разу, коли до вас приходить якесь повідомлення, там Вася Пупкін лайкнув ваше фото, або Марія Петрівна написала вам повідомлення, вам одразу ж хочеться прочитати. І навіть якщо ви заглянете в це повідомлення або зайдете в цю соціальну мережу, це не означає, що ви одразу ж будете діяти. До прикладу, та сама Марія Петрівна запитала вас дуже серйозне питання, на яке потрібно а, ґрунтовно дати відповідь, але ви не можете цього зробити прямо зараз. То от резон було витратити хвилину свого часу, розфокусуватись, тому що ви перед тим робили якусь діяльність, для того, аби прочитати повідомлення, на яке ви зараз навіть не маєте відповіді. Більш того, покажу вам практичний результат виключених сповіщень. Якщо раніше в соціальних мережах я витрачала близько чотирьох-п'яти годин, то зараз ця цифра – це дві-три години. Тобто я дві години свого життя перестала витрачати в соціальних мережах. Про наступний метод – намагайтесь не використовувати соціальні мережі в своєму мобільному телефоні, соціальні мережі та розважальні портали. Чому? Насправді всі розробники соціальних мереж та розважальних порталів зробили все можливе для того, аби ви просто не покидали ці соціальні мережі і були там максимально довго. До прикладу, стрічка Фейсбуку, яка ніколи не закінчується, стрічка в Інстаграмі, яка ніколи не закінчується, ці самі сторіс безкінечні. То багато чого, що вас просто затягує і не відпускає. Так розроблені соціальні мережі, і це їхній задум для того, аби користувач завжди був там. І відповідно, коли соціальні мережі є в нашому смартфоні, відповідно, нам стає важче опиратися оцим чинникам. Ми часто заходимо просто подивитися, що там новенького є. Більш того, я особисто для себе побачила, що дуже багато речей я роблю абсолютно не задумуючись. Та? Зайшла на пошту, я не очікую жодного важливого листа. Навіть якщо він прийде, я не відповім на нього, бо у мене при собі немає, ну, скажімо так, Я не знаю точно, що відбувається і так далі і тому подібне. Тобто я не зможу сформувати відповідь. Який резон моніторити пошту? Те саме з Фейсбуком. Е, у мене особисто зараз з усіх соціальних мереж є тільки Інстаграм, тому що, власне, це мобільна соціальна мережа і важко її вести а, поза телефоном. Хоча, а, також, коли готувалася до цього відео, я бачила, що є спеціальні розробки, які дозволяють вести Інстаграм через комп'ютер, що, власне, ще зменшить кількість вашого перебування в цій соціальній мережі. Я поки ще не так далеко просунулась в своїй інтернет-незалежності, але тим не менш ідея дуже класна. В чому фішка у відмові в соціальних мережах на мобільному телефоні? Тому що в такому випадку вони не будуть у вас під рукою. Для того, аби зайти на Фейсбук, вам потрібно буде включити ноутбук або комп'ютер, а це вже певна дія. Тому це зменшить ваш час перебування в соціальній мережі. Візьміть це на замітку. Наступне правило я знайшла в ось цій книзі «Не турбувати Кела Ньюпорт». Правило можна назвати як тільки необхідне. Тобто залиште тільки ті соціальні мережі, які дійсно вам необхідні. Насправді, в наш час кількість соціальних мереж невпинно росте. У нас є Інстаграм, Фейсбук, у когось ще навіть є ВКонтакті, є Твіттер, є Лайкедіни, купа-купа всього різного, що насправді розпорошує нашу увагу. І таким чином кожного разу, коли ми хочемо попрокрастинувати або просто переключити діяльність, у нас є куди розвернутися, є ціла купа соціальних мереж. Так от автор рекомендує залишити тільки необхідне. За яким принципом? А, взяти весь список соціальних мереж, де ви, власне, є, і задати собі питання, що ви з цієї соціальної мережі корисного берете для досягнення ваших цілей. А, так, до прикладу, якщо ви пишете статті а, наукові, так, наскільки вам корисний буде Твіттер? Якщо ви е, початківець і вам потрібно залучити аудиторію, е, то, можливо, вам варто постити щось в Твіттері час від часу. Якщо ви такий доволі просунутий журналіст і вам не потрібна зайва, точніше, як не те, що не потрібна зайва аудиторія, але е, кількість аудиторії, яку ви можете назбирати в Твіттері, не настільки велика, порівняно з тими витратами на час, ресурси, які ви будете затрачати на ведення Твіттеру, то, відповідно, відмовтесь від цього. Так, я особисто вирішила не вести свій телеграм-канал, тому що результативності він мені як такої не приносить, а час забирає. Тому ви теж проаналізуйте всі ваші соціальні мережі, всі ваші додатки, всі ваші меседжері, всі ваші розважальні портали, якими ви користуєтесь, на те, наскільки вони для вас важливі, наскільки вони вам допомагають просунутись в тій чи іншій сфері. Якщо ви не можете визначити, яка соціальна мережа для вас є корисною, яка ні, то автор рекомендує зробити такий собі соціально-мережевий детокс. Вийдіть на тридцять днів з усіх ваших соціальних мереж. Зверну увагу, мова йде про вихід з соціальних мереж, тобто не пишіть ультимативних постів про те, що більше ніколи не зайдете на Фейсбук і так далі і тому подібне. Просто вийдіть з соціальної мережі на тридцять днів. Що це вам дасть?
По-перше, кожного разу, коли вам захочеться зайти, до прикладу, в той самий Фейсбук чи в Твіттер, задумайтесь, чому ви хочете це зробити, так? Задайте собі це запитання. Можливо, від того, що вам хочеться просто переключити діяльність, можливо, тому що ви хочете, не знаю, позаліпати на картинки з котиками, можливо, тому що там вас чекає якийсь важливий лист від замовника і так далі і тому подібне. Для чого нам потрібно це тречити? Для того, аби ми розуміли, для чого ми використовуємо цю соціальну мережу. І якщо для вас Фейсбук – це перегляд котиків, перегляд фотографій ваших однокласників, яких ви давно не бачили вживу, так далі і тому подібне, ви можете від цього відмовитись. А якщо для вас Фейсбук – це платформа, з допомогою якої ви досягаєте ваших цілей, то відмовлятись від неї не бачу сенсу. Тому оцей детокс тридцятиденний, мені здається, дуже класним. Я особисто його не практикувала, тому що, повторюсь, я чітко залишила для себе три соціальні мережі – це Інстаграм, Фейсбук і Ютуб. Абсолютно видалившись з Твіттера, з Телеграма і так далі і тому подібне, не бачу, що сенсу там реєструватися в принципі. Те саме рекомендую зробити вам. І останній п'ятий метод – це про те, як боротися з інтернет-залежністю загалом. Тобто це способи інтернет-детоксу, тобто як влаштувати свій день, як влаштувати свій час для того, аби менше часу проводити в інтернеті і бути максимально продуктивним. До речі, ці варіанти інтернет-детоксу я прочитала в книзі «Не турбувати». А деякі з них мені підходять, деякі ні. Озвучу вам весь список для того, аби ви могли підібрати, що вам найцікавіше. Повторюсь, мова йде про повну відмову від інтернету загалом. Чому я, в принципі, говорю про інтернет-детокс? Тому що в інтернеті нам дуже легко робити цю поверхневу роботу, робити видимість роботи, так далі і тому подібне. Коли ми працюємо поза інтернетом, то це робити набагато важче. Тому а, я за тебе час від часу відмикатись від мережі і заходити в глибинну роботу. Я розкажу свій приклад. Одного дня я провела такий експеримент, день не заходила в інтернет загалом. Мій результат – дві прочитані книги. Я вже не кажу про те, скільки я іншої роботи переробила, але дві прочитані книги, одна з яких нон-фікшн. Мені здається, це крутий результат, тому час від часу влаштовуйте свій інтернет-детокс і розповім вам, які можуть бути варіанти цих інтернет-детоксів. Перший варіант – інтернет-шабат. А, можемо провести аналогію з єврейським шабатом, тобто а, мова йде про те, що ви з там, вечора п'ятниці до ранку понеділка в інтернет не заходите в принципі. Тобто у вас закінчився робочий тиждень, а, і ви на вихідні в інтернет не заходите взагалі. Варіант, мені здається, хороший, для мене не дуже підходить в силу моєї діяльності, але ви візьміть собі на замітку. Наступний варіант – це визначені години виходу в інтернет. Оцей випадок класно підійде для тих, в кого робота пов'язана з інтернетом, тобто для тих, хто дійсно працює в інтернеті. Ви для себе визначаєте, що, до прикладу, там з дванадцятої години дня по першу я заходжу в інтернет. Тобто це час для того, аби я працювала в інтернеті. З першої по третю я працюю офлайн, з третьої по п'яту я знов в інтернеті. Що це нам дає? По-перше, коли у нас дійсно робота в інтернеті і є тільки година, то ми максимально працюємо. Тобто ми вже не заходимо на фейсбучик, не дивимося на котиків, ми не заходимо на розважальні портали, не читаємо статті, як приготувати найкращі салати і так далі і тому подібне. Ми тупо працюємо. То коли ми обмежуємо час виходу в інтернет, то робота стає продуктивнішою. До речі, цей фокус працює не тільки з інтернетом, але й в принципі. Дуже часто, коли в нас є якась задача, і ми знаємо, що дедлайн, там, до прикладу, через тиждень, то працювати ми почнемо на шостий день. А коли ми знаємо, що в нас є задача і зробити її потрібно прямо вже, то зробимо її прямо вже. Тобто, чим менше в нас часу на виконання задачі, тим швидше ми її виконуємо. Так само і тут обмежуйте час перебування в інтернеті і будьте максимально продуктивними. Останній варіант, як на мене, достатньо радикальний, але він ідеально підійде для тих, хто дійсно працює з глибокою концентрацією. Тобто, коли ваша задача, до прикладу, написання книги, написання якоїсь великої наукової праці, коли ви працюєте з якимись серйозними розумовими, над серйозними розумовими задачами, цей варіант вам ідеально підійде, але знову ж таки, ну, як на мене, він доволі радикальний. Мова йде про інтернет-відпустку. Тобто ви для себе визначаєте тиждень, два, три, там, місяць без інтернету, не виходите в інтернет загалом і працюєте над своєю задачею. До речі, про такий собі варіант інтернет-відпустки автор розповідає, наводячи приклад про Карла Юнга. Ви мені зараз скажете, що ну come on, у Юнга не було інтернету в той час, але е, він працював над багатьма своїми задачами, він вів свою психологічну практику е, і мав свою, власне, теорію, яку не міг описати, тому що постійно приймав клієнтів, постійно був зайнятий. Що він робив в такому випадку? Він просто на деякий час, на деякі дні, там, на вихідні, до прикладу, або на вечора, йшов в спеціально обладнаний будиночок, в якому не було нічого, за що він міг би зачепитися поглядом, нічого, що могло б його відволікти в принципі, і працював над своєю працею. Таким чином, це дозволило йому видати свою психологічну теорію, яка конкурувала з тим самим Фрейдом. І оцей метод, тобто коли ми вимикаємось від світу, від, від інформаційного шуму і працюємо над своєю глибинною задачею, можемо ми в наш час теж провести паралель з інтернетом, виходити з інтернету, виходити з інформаційного шуму і починати працювати над нашими глибинними задачами. Як на мене, це повинно спрацювати. Власне, про такі методи я хотіла вам розповісти. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Розкажіть, як ви обмежуєте себе в інтернеті, в споживанні соціальних мереж та розважального контенту. Мені було б дуже цікаво про це дізнатися. Вам ж, як завжди, гарного тижня, поменше вам непродуктивного інтернету і до зустрічі!